Вітаю вас, любі друзі! Здавалось би, за вікном найсумніший місяць року – листопад. В народі його називають онуком вересня, сином жовтня, а зимі – рідним братом. Це найпохмуріший місяць року, місяць найтемніших і найнепроглядніших ночей, місяць опадання листя, пора ранніх сутінок і пізніх світанків. А ще у сиву давнину його називали напівзимник, падолист, листогній, грудкотрус, ворота зими, листопадень. Не без підстав стверджують, що листопад зимі заспів, бо їй двері відчиняє, а осені ворота замикає. Дощ і сніг – звичайні явища цього місяця. Здавалося б, саме час закутатися в теплий плед, взяти чашку з чаєм, цікаву книжку і гортати її сторінки. Але погляньте за вікно, яка чудова погода! Скільки навколо кольорів, скільки свіжості і тепла. Листопад дарує нам напрочуд багато зелені. Зелені дерева, кущі, дуже зелена молода свіжа трава, ніби навесні, де-не-де з трави визирають квіти. Та й клумби нас радують, і ще багато квітів квітне по місту. Поруч із зовсім голими деревцями пишаються іще деякі клени своїм золотим вбранням. Вже зовсім без листя, лише з ягідками горобина, розгубила всі свої листочки-монетки липа. А от тополя ніби вбралася у мережевне вбрання. Та й абрикоса ще красується барвистою листяною сукнею. Зеленіють та радують око вишня та шовковиця. Ви колись взагалі бачили такий зелений листопад? Я, здається, ні. Цього року він вирішив нас потішити своїм теплом і гарною погодою. Хоч деколи і йдуть дощі, але ж це осінь. Тож частіше виходьте на вулицю і насолоджуйтесь будь-якою погодою.